Чи можуть світильники змінювати колір світла та яскравість, або цей ефект ще називають димування? Стандартна кольорна температура світильників для магнітного треку 3 та 4 тисячі кельвінів. Але ми маємо світильники, які можуть змінювати кольорну температуру від 3 до 6 тисяч кельвінів та димуватись. Є декілька варіантів керування. Перший – за допомогою пульта дистанційного керування, який має можливість програмувати до 4 груп світильників. Другий – за допомогою мобільного застосунку Tuya Smart. Для цього необхідно встановити шлюз у розетку для налаштування та керування світильниками. У додатку можна налаштовувати різні сценарії освітлення, навіть запрограмовувати необхідну яскравість та колір світла на певну годину часу. Та третій – це система розумного будинку за різними протоколами DALI, KNX, Zigbee та інші. Світильники за цими протоколами можуть бути як тільки димовані з фіксованою кольорною температурою, так і зі зміною кольорної температури. Ми маємо багато варіантів, тому звертайтесь до LIGHTHUB, ми допоможемо підібрати освітлення під ваш запит.